15 вересня на засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради ухвалили рішення про демонтаж автоматів з питною водою. Серед причин – підняття підприємцями ціни на воду до гривні 50 копійок. Тоді як раніше її вартість складала від 80 копійок до гривні за літр.
Я спілкувався з деякими житомирськими підприємцями, вони сказали, що там гривна 20, гривна 30 – нормальна ціна. От. Так, зрозуміло, здорожчало там паливо, здорожчали фільтра по очищенню води. Все це зрозуміло, але для цього потрібно хоча б прийти, показати розрахунки і сказати, що ми от вимушені от настільки-то підняти. От таким чином просто встановити і після цього ставити місто заручником, такого не буде. Спочатку розрахунки і після цього вже проводити якусь інформаційну роботу, щоб не було такого просто ажіотажу навколо цього питання.
Це дуже великі проблеми. Що велика сім'я, багато потрібно води, а ми не можемо з крана пити. Нирки в чоловіка, він лікується. На 2 неділі беремо, купуємо, мабуть, літрів 60-80 води. Ось це все впливає на наш бюджет.
Я бачив, да, що зараз гривна 50. Ну, що сказати. Водичка, ну, у мене такий великий балон 20-літровий. Сказати, скільки я її купую, ну, <laughs> скільки треба, стільки і купую. Там раз на 10 днів, може на тиждень, отак. Без води не обійтися, все одно буду купувати, бо нікуди не дінуся.
За словами Житомирського міського голови Сергія Сухомлина, частина автоматів розливу води у Житомирі не оформлена відповідним чином.
Вони не оформлені. Так, вони подали заявку на оформлення, я не можу сказати, що но вони спочатку встановили, а після цього вже подали заявку на оформлення.
Ми зателефонували одному з підприємців, власнику автоматів з питною водою. Алло, доброго дня. Це вас турбує Суспільний канал «Житомир». Я журналістка Тетяна Скоростенська. Хочемо поставити питання. Сьогодні було засідання виконавчого комітету щодо демонтажу автоматів питної води, які стоять на вулицях. Скажіть, будь ласка, який буде план дій подальший?
Дивіться, я знаходжуся за кордоном, взагалі незручно розмовляти поки, вибачте.
Демонтаж розпочнуть з 19 вересня. Потім оголосять конкурс на встановлення нових автоматів. Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.